Нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нині вселенна радується, бо на престолі серце Спасителя у полум'ї вогненному видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі й тіло зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Що я дам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Нехай хвалить Господа. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час сказав Господь: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас.
Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшення душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця свого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красота пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених допомога, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, чисте розум і пустих помислів, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серця моє порві лукавих, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй спаси тих, що Тебе величають.
О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
До всіх взиваєш Ти, Ісусе, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Тому відкрий нам двері серця свого, бо ми оспівуємо щедроти Твої і прагнемо ласк Твоїх, щоб ними стали ми огорнені і звільнились від усякої напасті, скорботи і нужди, і небесного миру досягли.
Молитви мої Господеві віддам перед усіма людьми Його.
Радуйся, серце Ісуса, двері єдині божественного входу до спасіння. Ми тобі в жертву обіцяємо закони Твої не переступати, ані дияволу, ані світу, ані тілу ми нашому не догоджати, тільки Тобі єдиному служити. Ради того молимось Тобі, не відкинь нас від свого серця, а милостиво помилуй.
Скажу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви прославлю Тебе.
Радуйся, серце Ісуса, каменю дорогоцінний, що прикрашає престоли Твоїх церков, Тобі віддаємо все наше єство, що прийняв ти володіння над нами, з'єднав нас своєю любов'ю і вчинив нас храмом своїм.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, серце Ісуса, полум'я, що палить гріхи наші, Тебе молимо, учини так, щоб душа наша грішна і пристрасна вжахнулася, бачачи славне Твоє таїнство, з вірою надією співаємо Тобі. Дивний Ти, Ісусе, у всіх ділах своїх, дивний об'явлення серця свого.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалію щиро за всі мої гріхи і віддаю Тобі своє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усьому, чого ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жила у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, допомагай в усіх працях і дозволь мені в ласті Твоїй свято вмерти. Амінь.
Чеснішої херувимів і незрівняно славнішої серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Всім дякую за спільну молитву. Гарного Богом благословеного дня.